Всім привіт! Майже місяць підходить до кінця моєї роботи на Дробексі. Всі, хто там працює, знає, що це заклад в Польщі. Розкажіть, хто там працював і як ви себе почували. Я розумію, що вікова категорія так само впливає на фізичні можливості людини, яка там працює. Но, як би не було, робота є дуже важка. Я за цей четвертий тиждень, який я відпрацювала на цьому закладі, стикнулася з тим, що українці, ви вар'яти. Поляки працюють по 8 годин, ми працюємо по 12, по 14. Відношення просто жахливе. Елементарних якихось там аптечок, медпункту, можливості звернутися до лікаря в тебе практично, навіть якщо ти візьмеш вихідний і підеш до приходні, не факт, що ти попадеш до лікаря. Причому люди працюють по умові злицення. Відношення як до кончених рабів. Мене не було в Польщі практично 20 років. І коли я попала на таку роботу, українці, ви самі зробили з себе рабів. До вас відносяться як до якоїсь нижчої касти. Ви абсолютно не ціните ні права людини. Ви, напевно, взагалі не читаєте закони, скільки людина повинна працювати, які в тебе право на роботі, якісь раніше існували якісь профсоюзи. Ви просто раб сила. Що ви зробили? І головне, що навіть якщо приїжджає людина працювати на такий заклад і хоче щось доказати своє, ви поставили себе так, що це просто жах. Тому що у вас таких маси. Ви настільки знецілили себе, що, ну, наприклад, сьогодні субота, я повинна була виходити на роботу, але я 2 дні проходила з температурою, сьогодні я не вийшла. Це просто жах. Я не знаю, що робиться з людьми. Невже вас настільки в голові щось таке робиться, що ви не ціните ні свого здоров'я, ні свого життя? Навіть знаходячись в Польщі, ви ж нічого не бачите. Тут нема можливості сходити просто тупо в магазин. Я вже не говорю про парикмахера, про косметолога. Жінки, що ви робите? Це просто жах.